Працевлаштування після служби – це не лише джерело доходу, а й важливий крок до відновлення та адаптації. На Сумщині ветерани та ветеранки, учасники бойових дій, звільнені з військової служби захисники та захисниці можуть отримати допомогу у працевлаштуванні через центри зайнятості. Фахівці служби надають консультації, допомагають з пошуком вакансій, а також пропонують можливості професійного навчання та перекваліфікації. Така підтримка спрямована на те, щоб ветерани могли упевнено інтегруватися в цивільне життя та реалізувати свій потенціал у можливих професіях. Звернутися за послугами можна до центру зайнятості за місцем проживання. З початку 2025 року за сприяння Державної служби зайнятості на Сумщині вже працевлаштовано 40 ветеранів. Також для підтримки ветеранів у працевлаштуванні функціонує платформа «Кар'єра ветерана», розроблена Українським ветеранським фондом Мінветеранів за підтримки Міжнародного фонду відродження. Це сучасний онлайн-ресурс, створений допомогти українським захисникам після завершення служби успішно адаптуватися до цивільного життя. Зокрема, знайти роботу, яка відповідатиме їхньому досвіду, цінностям і життєвим цілям. Що пропонує платформа? Допомога у створенні резюме, доступ до онлайн-навчання для здобуття нових навичок та професійних знань. Для ветеранів це актуальна база вакансій, що враховують потреби й навички ветеранів. Для роботодавців – актуальна база резюме ветеранів, які мають необхідний досвід та якості. Сприяння комунікації ветеранів і роботодавців. Кар'єра ветерана – це більше, ніж сайт із вакансії. Це комплексна система підтримки, що охоплює всі ключові етапи повернення до роботи. Наразі на платформі зареєстровано понад 2000 ветеранів та за весь час розміщено понад 28 тисяч вакансій, 5 тисяч з яких залишаються вільними. Тож закликаємо ветеранів і ветеранок скористатися даною платформою для пошуку вакансій, які підходять саме для вас.